Ну що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі ігриякіялюблю, і ми будемо проходити, друзі, Stalker два. Так, трошки пізно, вже скільки часу пройшло від моменту релізу, але ми, друзі, ретро-канал. Ми граємо в старі ігри, ми граємо в ретро-ігри, а, в Денді, в Сегу, в старі комп'ютерні ігри, але після того, як я обновив желізо, друзі, я вам обіцяв, що буде вистрілювати десь колись, а можливо, щось з новинок. І я думаю, що сама краща гра для початку з новинок — це наша українська гра Stalker два, друзі. Я проходив на каналі Тінь Чорнобиля, Чисте небо, так, я ще не пройшов Поклик Прип'яті, но ми до неї повернемося, а, думаю, трошки пізніше, тому що вона рахується в нас так би як ретро-гра, ми будемо грати її в своїй рубриці. А з новинок, я думаю, що треба почати перше з першої а новинки, це зі Stalker два. Тому, друзі, хто новенький, будь ласка, підписуйтесь, старенький, вподобаєчку, надіюсь, вам сподобається. А, друзі, поїхали. Давайте так, а, проходжу перший раз, тому давайте я візьму, певно, що Сталкера. Я не новачок в серії, я грав, проходив всі частини, але Stalker два буду проходити вперше, тому що в мене до того було десять вісім, десять шістдесят відеокарта. І я заходив, побігав з тими лагами і е, виключив, е, поняв, що не тягне система цю машину, тому давайте трошки попробуємо на середньому рівні побігати, оцінити хоч гру, як вона виглядає і як вона себе покаже у всій красі. Так, порада номер вісім. Якщо на броню... О, не встиг прочитати, чорт забирай. Так, на... Бачили календар, дві тисячі двадцять перший рік. Що сталося? Стався якийсь вибух. А двадцять перший рік, не двадцять другий. Бо я подумав, що це е, відбуваються події під час нашої е, війни з клятими орками. Тому, думаю, може десь влетіла якась ракета в будинок. Але це ні. Це, походу, якийсь артефакт появився дома. Не в зоні? Щось новеньке. Вступні титри. О, їде...
І останнє питання, докторе Далін.
І...
Ви впевнені, що периметра навколо зони достатньо?
Боже, це гра, в якій мені не треба читати титри і перекладати. Друзі, слухаємо.
Якщо відбудеться потужний викид, то ми...
Послухайте, зона була стабільною роками. Окрім того, ми б не заснували найбільш передову інституцію в історії людства, якби не гарантували її безпеку. Як голова науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони або скорочено НДІЧАЗу, я вірю в те, що чудеса, які ми принесемо у світ, перекривають усі ризики.
Наскільки великі ці ризики?
<laughs> Зона відкриває новий, зовсім інший світ. Ми, звісно, можемо остерігатися будь-яких змін. Але скажіть мені, ви хочете, щоб наші нащадки запам'ятали нас як боягузів? Чи як тих, хто розширив горизонт на благо всього людства?
А, коротше, ми їдемо в зону. Це відсилочка на першу гру. Оце відсилочка на Тінь Чорнобиля, на вступний ролик, калюжі і їде на зустріч ЗІЛ.
Підрозділи аварійно-рятувальних служб прямують на місця. Кількість постраждалих уточнюється.
У народ, вибачайте, но цей чувак, що зараз говорить, це ж цей, що перекладає бандитів в Тінь Чорнобиля.
Нагадаємо нашим слухачам, що це вже другий інцидент.
Забув його, він веде антизомбі по ай сі ті ві.
Закликають населення зберігати спокій і запевняють, що ситуація перебуває під повним контролем.
Ну, це не реклама, але це він. Забув я, вибачте. Обожнюю його голос. Просто красень. Коротше, почався викид, але за периметром, походу, ми ще ж не в зоні, чи ми ж в зоні, я поки дупля не ріжу. А, прикольно показаний викид. Консервно літають.
Ти живий там?
Нормально. Нормально.
Розбушувалися сьогодні.
Ну, може буде.
Бачиш, а? Оце так жахнуло.
Нічого, <laughs> розбушував, розвалила стіну.
Не пам'ятаю подібного.
До місця далеко?
Е, не зовсім.
Боже. Солов'їна в перекладі, оригінальна. Муа, квіточка. Ворона впала.
Центральний після викиду піднімуть по тривозі. Але є інший шлях. Тріщина в стіні лівіше розлому. Геть. Сподіваюся, ти не загубив по дорозі свій особливий артефакт.
А, це ж він в хаті знайшов.
Якщо він припадав пилом за межами зони, то втратив всю свою аномальну енергію. Проте цей блискучий науковий винахід допоможе нам його відновити. Один вдалий запуск, і уламки перетворяться на золото.
Топаз називається. О, військові літають. Короче, жахнуло так нормально, я вам скажу.
Показуй, що знайшов.
Ось.
Камінець.
Що? Це що в біса таке? Я бачив артефакти, що виносили з зони. Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво. А цей твій?
Він не з зони.
Звісно. І де ти його знайшов?
Під ліжком лежав.
Ха-ха! Під ліжком лежав, каже.
Це в нього пачка папоросів, а, Пріма, походу, синя, а, королівська.
За кого ти мене маєш?
Або мрія.
Ти знаєш, чого мені коштував цей сканер?
Або прилуки сині.
Якщо це не артефакт, то він рознесе все до бісової матері! Я не дозволю, щоб мої здобутки пішли вітром через тебе. Я не дозволю тобі змішати все з лайном!
Або... Вибачте, він ламає руку. Можливо, це ще парламент, я не в курсі. <laughs>
Спокійно. Цей камінь винен мені новий дім.
Так, артефакт розвалив хату.
Ворушись. Ми втрачаємо час.
Бери топаз і шуруй, коротше, зараз каже. В зону і... Що? Запхав артефакт. Це, походу, Герман, бо я бачу трейлери. У мене навіть на каналі є огляди трейлерів.
Дістанься бункера вчених.
А, Герман, бо ж там ж пише.
Негода пояснить, що робити зі сканером.
<laughs> Я дурак, і в мене справка є.
Він вже чекає на тебе. Щасти.
Ага, до бункера вчених треба добратися. Ну давай, друзі, подивимося. Ось ми і в зоні. Все, Герман. А, дав на подальку. Ну що ж. Чик-чирік. Ой!
Південний Кречету, доповісти обстановку. Прийом. Південний. Периметр прорвано. Масовані руйнування спричинені в душі не їбу чим.
<laughs> А, каже, е, так, фонарик працює, працює.
Кречет прийнято. Висилаю групу реагування. Кінець зв'язку.
Друзі, тільки мишку, тільки мишку налаштую, бо в мене чутливість має бути висока. Чекайте, керування. А, інверсія, в мене чутливість має бути дуже, не знаю, як ви граєте, але в мене дуже має бути висока чутливість. А, так, звичайно, зберегти. Я обожнюю, коли чутливість. Та ж бляха вернеться. О! Ну якось так, більш-менш. Так, побігла. О, коротше, друзі, ми в зоні, вітаю вас! Так, можна тут щось пошукати ще, подивитися, можливо, щось знайдемо цікаве. А зверху є показник, куди нам треба йти, так що нам треба йти прямо в дюрку. Я йду глянути, що тут відбувається. Що тут відбувається? А, тут, коротше, аномальна активність підірвала дві, цей забор. Ну, йдемо всередину. Так. А, а щоб вас треба буде, ви нажміть кнопку Space. Добре, давай пробуємо. Так, нам треба туди. Але я хочу все досконально обдивитися. Мапа зони на П. Та добре. Так, да ми є. Ми тільки на початку нашої дороги. Так, мала зона. Ми тільки в'їхала.
Нам треба що? Донести сканер до бункера і там нам розчехлять що до чого. А, як можна ножом скористатися? Так як колись було. А, ні, ніфіга. Q, а, це Q, це це. А як ножом? Ага, добре. Підібрали хліб. О, підібрали бинт. Добре, бинт нам пригодиться. Зміна зброї. На тап. А, на тап, давай пробуємо. А, бляха, це джі ті ей. Прикольно. Аля джі ті ей в зоні. Добре. Побігла. Немає часу, нас шукають, там о, гелікоптери літають, збереження. Проникнути за периметр. Добре. Добре, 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 друзі. Так, тут що? Можна зайти сюди. Не можна сюди зайти. Йдемо тоді далі. Я обожнюю початок Stalker два, тим, що тут такий бляха класний початок, що це вообще. О, аптечка. Умираємо. Тут що в нас? Нічого немає. Тут, можливо, ми... А, тихо, зараз бинт використаю. Травичка на Q міняти зброю. Прибула. Так, давай ствола. Так, тут що в нас? А тут у нас нічого, друзі, немає. Просто оглядаємо, що відбувається, йдемо далі. Так. Щось впало. Або я щось загубив. Так. Недоступно. Давайте вистрілимо. О, в кляту цю колодку і пройдемо. Так. Це мені капець, як нагадує вже метро.
Кречет південному. Де ваша група? Пішов на друге коло. На осліп.
Нас шукають. Нас шукають, друзі.
Кречет вирушила. Але зв'язок втрачено. Перевір бункер вчених.
Бункер вчених, там куди нам треба. Аномалія літає. О, чувак. Тихо. Перший ствол. ка пе ка. А як взяти все? А, R. R взяти все, добре. Примітка ка пе ка. Давайте глянемо, що там в ка пе ка. Ну, відкривай. Так, нотатки, журнал, нотатки. О боже, це, це ще не йшов, це так довго треба читати. Давайте такого, ви собі на паузі прочитайте. Це, походу, щось важливе. Виконувати службове завдання на межах своїх повноважень, забезпечення безпеки, периметра та ворожої ж... Коротше, я поняв. Це, коротше, це пацанчику, що він не офігівав, що він знав, що він а, охороняє зону. Добре, патрончики на пояс не ставляться, вони просто лежать а, в рюкзачку. Добре, так. А є якийсь обхідний шлях? Тільки сюди треба скакати? А ну чекайте, дайте подалі, дайте повернути назад. Мав би бути якийсь обхідний шлях. Ні, немає, значить нам треба прямо о, в аномалію. Ну давайте. Гоп.
Вискакуй, побігла. О, ще один валяється, ніфіга собі, зброя. О, взяти все. Тікаємо, тікаємо. Оп, нам спину чуть не валило. А! Це така жорстка аномалія. А я маю аптечку, так? Давайте аптечку зроблю. Коротше, мене вальнули в задницю. О, добрий день. Не підлікувався, не встиг, чувак. Куди мені треба далі? Я вже трошки заблукав туди. О, вихід. А там що? О. Плоть. Гигнула. Добре, пішла на вихід. У.
Відбій розвідки бункера. Вислав ще одну наземну групу. Прийом.
Боже, яка це краса!
Я досі без мап. Кречет, прийняв.
Компас.
Йди по периметру.
А, містить інформацію про ваші завдання та оточення. Основне завдання, другорядне завдання, ворог, труп.
Кінець.
Поняв. А! Ти що? Божевільне створіння. Я не очікував, що на мене плоть вискочить. Так, а якщо я зажму Q, це буде бинт. Я поняв. Добре, тепер аптечка. Ну, пішли. Тут так, що трактор заряджений, туди не треба йти. Заряджений, кажу, заряджений. Добре, туди минаємо і йдемо. О, в село помало. сто сімдесят п'ять метрів. Добре. Я забіжу сюди, гляну, що тут відбувається. Це ж сталкер, треба все, друзі, обшукувати, все передивитися. Є якась фігня. А, це бляха, ця. О, це чортова каністра. Тільки пальне, але я без машини, тому мені, мені не потрібне. Нічого нема. Нічого нема. А в тій хаті. Пусто. Матрас валяється. Так, тут що, бинт. Ну, бинт нам потрібен. Добре. О, бачу світло. Я поки фонарик виключу, бо мене палять. Чи ні? Так, мене поки палять, я краще виключу. А вдруг там вороги? А я маячу. А, тут же треба включити. Ніфіга не видно. Добрий день. Горілочка, бинтик.
Варяг один південному. Бункер.
Чувака вбили, ви бачили? О. Перша ничка. Патрончики до калашика. Дякую. А, чувака вбили, ви бачили? Щось там є. Щось там є. Що чувака вбило? А, ну добре. От тоді акуратно. Ніфіга нема. Добре. Дивіться, І. Натиснув я І. Відстань же від мене з тим І. Так, ось і бункер.
Дістався бункера. Знайди доктора Негоду. Ми домовилися. Він передасть тобі координати.
Не думаю, що це буде так легко, але розберусь.
Ну я... Все нормально. Я біля бункера. Але не знаю, що робити далі. Негоду треба шукати. Де ж ти негода? Добрий день. Закрито. Відчинити. Ну що, друзі, завалюємо бункер. Це мене таке відчуття, що як в бункері на цьому. На янтарі. Так, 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 так. Професор Сахар, о, той цук-, цукровий, перепрошую. Драбини, шіп, щоб зістрибнути. А, дякую, буду знати.
Що тут, бляха, відбувалось?
Я теж так кажу. Антирад. Дзенькую барзу. А, мені треба знайти негоду. Негоду бачили, друзі? Хто такий? Чекай, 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 куди мені треба? Ось це пане він. Негода! ка пе ка і аптечка. Давайте глянемо ка пе ка. Ой, боже. А, ка пе ка покажи мені, друже, будь ласка. Журнал. Нотатки. З техніком. О, припій, ну що отримав? Доктор Негода, так усе прийшло на мій ноутбук. Як довго, як довго координати будуть актуальні. Припій, до наступного викиду, тому краще твоїй людині вирушити, рушити булками. Доктор Негода, хтось уже біля бункера, гадаю, що і є людина Германа. А, це про мене говорить. Але це був не я, друзі, тому що
Ну що там? Куди ти пропав?
Негода мертвий, як і решта вчених.
Мертвий? Господи. Забирайся звідти негайно!
Не істери. Кажи, де зберігаються дані.
Знайди його ноут. Е, координати, вони мають бути там.
мені подобається а, головний герой, тим, що він такий чіткий чувак, каже, не істерей, бляха-муха, Достоєвський. Ось ноутбук я знайшов.
Так, дані скопійовані.
Гей! Негодо!
<laughs>
Що там? Дістався тебе Германів клієнт?
Клієнт.
Скажи йому, що новий викид, новесенькі точки. А новесенькі точки рахуночок новенький. Ха-ха.
Негода мертвий. Я Германів клієнт.
Ну, ніхерасенький у вас там блудняк, хлопці.
<laughs>
Земля скловатою цьому розумнику. Ніколи мені не подобався. Так, е, чекай но, клієнт. А тобі Герман хоч пояснив, що з координатами то робити?
А, нагадай.
Ну, нагадай.
Йобана ма. Я сьогодні зможу пожерти чи ні?
Це чувак класний вообще.
Коротше, йдеш за координатами. Пхаєш свій сканер в землю, потім відвалюєш, поки він не відпрацює.
Угу.
Забираєш. Второпав? Ну, а як не второпав, то це вже ваші проблеми. Я вам тут не довідкове бюро. Бувай, клієнт.
Бляха, це чіткий чувак, він дуже класно перекладає.
Координати отримав? Сподіваюся, так. Бо далі лише складніше.
О, добре. Бо до цього все було легкою прогулянкою.
<laughs> Класно.
Знайди детектор для початку. Це ж бункер вчених. У них точно має бути хоча б один. Тобі потрібно дістати артефакт, який захистить від радіації. Інакше доєднайся до Негоди.
Ось є. І наш детектор.
І як мені це зробити?
Знайди аномалію. Після викиду має бути легко. А далі орієнтуйся за сигналом детектора. Якщо вже сталкери розібралися, то й ти впораєшся.
Так, друзі, почекайте.
Після артефакт на пояс і йдеш ставити сканер.
Дайте я відкрию. А де мій цей детектор?
Тільки не помри в аномалії.
Є, детектор поставив.
Погодься, буде вкрай недовго.
Так, ця штука, чим АКСУ набагато здоровіша, точність більша, дальність більша, шкода менша. Але в мене патрон тільки сімдесят два. Чекайте, чому не два їх є? Аж зарядити. Так, покажи мені параметри. Це параметри дев'яносто п'ять, тут дев'яносто п'ять. Давай я поки знімлю. Тому що фіг його знає. А, що на мене нападе. Так, мені треба детектор. Як його, як його використати? Чекайте, я забув. Тут не пояснили мені, як його використовувати. Тихо, тихо, давай тап.
А, на Q. Та як на Q, як тут на Q це цей. О, боже, давай якось нам на п'ять, на шість нажму. О, є детектор, добре. Ось аномалія, я бачу. Давайте до аномалії. А як зберігатися, чекайте, взагалі? Гра збереження, це не я нажав, це воно зберігається само. А як зберігатися в загальному? А, еф п'ять зберігання, добре, будемо знати. Так, мені треба артефакт, будь ласочка. Дайте мені артефакт якийсь. О! Є, щось взяв. Щось я взяв. Давайте гляну, що в мене є. Так, слимак, радіозахист слабко. Дуже, не, дуже поширений артефакт утворюється в аномаліях кислотного типу. Якщо його вдар, вдарити чимось важким або випустити в тверду поверхню, слимак стане твердим на секунду. Я поняв. Можна його поглянути? Поглянути. Йой-йой-йой, не що слимачка. Добре. А, все на поясі в мене він же чи ні? Дайте гляну ще раз. На поясі. Добре. Тепер я крутий. Так, нове завдання. Що таке? О, сімдесят два метри. Що таке? А, це наші друзі. Добрий день. Давай, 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 давай. Я свалюю. О! Тихо, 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 мене оглушили. Що ти такий жорсткий? Тихо. Я тут сяду. Забігай. Забігай, друже. Що, завалив? О, завалив! Кровосісю. Добре. Куди я прийшов? О, пацанчик. Це мені треба. Вася Добряк. О, ну ти добрий пацан, Вася, дякую тобі за снарягу. Пішли далі. двадцять метрів. Провести сканування в точці номер один. Добре. О, точка номер один, пано, це фігня, що маяче. Так. Сканер. Встановили сканер. Коротше, я маю артефакт, який в мене взірвався в моїй хаті. Мені треба його активувати, щоб що, щоб його продати Герману і заробити бабки, я так поняв. Добре, значить ми це робимо. Активовуємо його. І свалюємо. Я казав нам цей чувак по радіо. Ніфіга собі!
Не дочекаєшся. Слухай, заряджання завжди таке непримітне.
Ні! Але ж у тебе й каменюка незвичайна. Сканер! Перевір сканер, хутко! Зарядився?
Бляха, хрін там.
Бляха. <laughs>
Так і знав. Казав, що вірити треба.
А!
Повертайся, поки я сам не поїхав.
Мені подобається.
Та тихо, не панікуй. Час іще є. Іду до наступної точки.
Мені подобається головний герой. Він такий чіткий. Тихо. Щось бачу. У-у-у. У мене стріляють. Дайте мені щось потужнішу зброю якусь. Не поняв, чому в мене знову два калаша? Стійте. Ну, а як ти хочеш на чотири взяти? А. Що? Тихо, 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 тихо. В мене стріляють і кидають гранатами, ніфіга собі, бандюки, походу, сидять. Одного бачу. Свалюємо. Бандеролька пішла. Давай аптечку. Що? Ентера, давай ще аптечку хапнемо. Так, ще чотири. Ну ще маємо чим повоювати. Пішла. Світло вироби поки. Бо мене палять, палять світло мене. Вже світає, вже майже на ранок. Ой-ой-ой, я перезаряджаюсь в цей момент! Боже, який я ущербний. Аптечку.
Прикривайте, звалюю!
Хе-хе. Повтікали, вон, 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 вон. Одного завалив. Добре. А ти засранець! Бандеролька пішла! Зараз дам їй бандерольку, чекай, чекай вона. Де ти є? Покажи мені свій файс. А я маю бандерольку? Чекайте. Я не маю бандерольки. Я б тобі зараз дав теж бандерольку. Чекайте. Бачу, бачу, він бігає. Він достав мене вже з тими бандерольками. Я стікаю кров'ю, треба бенз скоренько. Добре, давайте енергетика басну собі. Заряджусь перед двіжухою. Голод. Я що ж зголоднів? Так скоро? А ну можливо. О, він кудись втік. Іди сюди, чортів кретин. Є. Патрони кінчаються, давайте там щось, щось таке, що у нас багато. А, все?
Походу, пацани закінчились. Так, що ми маємо? Забираємо все. Тебе що? А, обріз, обріз мені не цікавий поки що. У мене є калашик. Тебе що? Патрончики. Давайте патрончики розбираємо. Іконка зброї побита, значить, вона нам не потрібна, тому що вона... А, чекай, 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 я всіх знайшов. Цього я б шукав? Ні, не шукав. Так, водичка, хліб, аптечка, патрони, патрони. Так, можна похавати, персонаж хоче їсти. А у нас пару буханок хліба є і консерва. Похавай, друже. Ніфіга сі. Музон лабає. Так, друзі, поки що ми сядемо, перепочинемо. Якось. Десь, коротше, можна було сідати, я знаю, скільки я бачив в трейлерах. Коротше, друзі, ми біля вогника передихнемо. А, відпишіться мені, як вам а, Stalker два. Я для своїх глядачів говорю, новенькі, новенькі, будь ласка, якщо вам сподобалось, підписуйтесь. Я для своїх стареньких говорю. А, друзі, це буде паралельно з нашими проходженням ретро-ігор. Просто ми десь колись будемо грати в щось новеньке. Ось зараз така є можливість пограти в Stalker два. Що ви скажете, як вам? А, в принципі, всі пишіть коментарі. А, буду всім дуже вдячний. А, вибачте, що я таки трошки так втомлено говорю, бо я трошечки зі замучив за той тиждень, самі розумієте. Коротше, всім зараз важко.